Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. І якщо чесно, давненько я не заходив, що в мене аж позбиралося 12 квиточків для нашої ялинки. Подарунків тут уже взагалі купа, і лишається всього-навсього 2 дні 16 годин для того, щоб дозібрати ще купу подарків. Нам потрібно перемогти 17 разів, щоб перейти на наступний левел. От і зараз у нас 22 типа левела пройдено, як я розумію. У нас тут дуже багато хто попроходив, дуже багато всяких вінів. Я трошки спустився з топ-8 на топ-21, бо в мене ще ж дуже багато є квиточків. Якщо я все прям виграю, взагалі всі квитки, то я можу стати топ-1, но навряд чи я стану топ-1. У нас тут в топ-1 сидить Ростік, це мій кент, він прям, ну, жорстко вале. От, і в принципі він всі завдання виконує. І я теж хочу, ну хорошо, так жорстко виконувати все. Тому давай позабираємо всякі різні всякі подарки, подарки туди-сюди, виберемо ось цей івент і в шопі заберемо різні плюшки, фінтіфлюшки з Базлайтера, різні пінчики, презент там можна буде забрати, бо я ж кажу, кілька днів я не заходив, і тут уже можна буде багато що пооткривати. Рандомний презент тільки. Давай подивимося, що з нього взагалі випаде. 100 коїнів. На жаль, на жаль, на жаль, не гіпер якийсь скін, не гіперчарж на якийсь юніт, на якогось бравлера, а просто звичайний 100 коїнів. Так, давай дивитись далі, що у нас ще 100 коїнів, теж непогано. І в принципі, на цьому все. Да, що у нас тут ще є по подаркам разним? По разним, разним, разним скінчикам. Скінчиків взагалі купа. Так, безкоштовних 15 коїнів забираємо. Бо коїни і паверпойнти треба збирати, щоб прокачувати наших персонажів. І XP Double 60 штучок, в принципі, нормально, бо в мене тут ще трошки є всякого, але хочеться, звісно ж, більше. Тому заходимо в Мега 3 і погнали, погнали. Нам треба буде збирати душі, Soul Collector, будуть спавнитись кущі, як я понімаю. І я навіть не знаю, хто тут буде дуже хорош. Можна попробувати взяти Джесі. У нас є матрас, Джекі, нам треба хтось, щоб настрілював. Джесі буде нормально настрілювати, як я розумію. Давай попробуємо. По ідеї, все буде окей. Правда, я без розминочки вже давненько не грав, треба буде зараз попробувати розтащити. Проти нас Брок, Френк і Дінич. Доволі жорстко. Будемо щас тестити. Будемо тестити, тестити. У нас два танка по факту. Два танка — це хорошо, звісно ж. Так, по Діничу сразу плюха прилетіла, хай там чилить. Нам головне не помирати, нам треба душі збирати. Без цього тупо нікуди. Дінич загуляв тут, безусловно. І треба б якось з ним розібратись. Ну там матрас тусується. Джекі померла. Матрас просто всіх побивав, який же ж він хорош. Так, я там по Діничу попав спеціально. Опа, там damage розгулюється по всім. Хтось один підставився, і вся команда получає купу-купу плюх. Так, турельку б кудись. Блін, ну я від Френка помираю просто по глупості, не треба було туди йти. Ще хтось наш помер, бо в них дві душі. Френк там вообще чилить жорстко.
Так, Джекі всіх стягнула, треба було попадати, но я ні чорта не можу попасти, мене ще й Френк убиває, жесть. Там у Брока супер мало хп. Мортіс залітає з гіперчарджем, вбиває двох. І все, просто він всіх побивав. Матрас супер дикий. Я не знаю, от я б йому даже лайк поставив. Він прям класно зіграв. Він прям затащив мені каточку, можна сказати. <laughs> Зробив мені перемогу, так сказати, це дуже-дуже хорошо. В общем, погнали далі, чоб би ні. Так, залетіли ми з Атлантом, це чувачок із нашого клану, і будемо зараз пробувати вдвох тащити ялинку. Я думаю, що, можливо, у нас все буде хорошо. Не хочеться програвати. Так, у нас Carry the Gift. Мені треба довго тримати подарунок. Треба вибрати когось, хто буде прям і швидкий, і багато хп мати. Можливо, базлайтера такого. Давай попробуємо. Давай попробуємо. В принципі, гаджет буде нескінченний, зможу постійно гасати. І, по ідеї, довго таскати подарка. Так само він взяв і шарфа. Шарф теж дуже мобільний, він і пригнути може, і те, і се. І, в принципі, доволі непогано. Щас попробуємо. Проти нас шарф, Шеллі, походу, і Біта. І доволі серйозно. Опа, ну мені плюху дали, прям, можна сказати, добре накидали. Мені би похилити чуть-чуть, бо я прям плюх получив багато. Вони уносять подарка, це дуже погано. Так, я всіх перебив. Ще одного перебив. Все. Поніс я, короче, цього подарка кудись подалі. Трошечки помагаю нашим пацикам і тим самим ще й носю всю цю двіжуху, носю цього подарунка. Ми, короче, сейвимося, все в нас хорошо, держу подарка. Головне, щоб у нас відсотки дійшли до кінця. У них закидальщиків нема, того дуже тяжко їм буде грати проти нас. Так, ну мене все-таки винесли, це дуже погано. Тепер у них подарунок, ну у нас 54%, по ідеї, все доволі таки непогано. Так, виносимо цього, беремо подарка. Ну, подарка взяла Колет, але вона мені його назад передала. Бо в мене хп дуже багато і дуже непогано взагалі можна чилитись з цим подарком, коли в тебе купа хп. Але, правда, тяжко буде щось зробити. Отако! Просто, блін, у них по 300 хп! 300-400, там Атлант на шарфу. Він, в принципі, може багато що вчудити. Так, залітаємо туди по-любому. Роблю ось так. Убиваю шарфа. У мене є гіпер. Активовую гіпер. Ну, мене виносять просто капець. Ну, у нас 81%, я щас появлюся. Тут біта тусується. Запригую. Блін, запригую трохи не туди. І мене Шеллі виносить, капець. Ще не сильно розіграний, та й плюс за базлайтера не так часто граю, але поки що ще є всі шанси. Обалдеть, Шеллі так лопає тебе. Ну, мене точніше. Там біта, шарф проти неї тусується, але нічого не можна зробити. Я би влетів туди. Отако.
Блін, ну нічого не можу зробити, просто нічого не можу зробити. Наші чуваки забирають подарка, у них 94%, надо дефать. Отако роблю, влітаю, вбиваю. По шарфу. Виносю. Все, забираю. 97%, 98! Є! Сюда просто, як же хорошо ми отиграли. 11 кілів, 70 тисяч демеджа, просто в колі 120 тисяч демеджа, з ума зійти. Як же ми тащили. Фух, оце було жорстко, але перемоги шурують. Просто шурують конкретно і, само собою, ми можемо позабирати навіть винагороди. Купа гемчиків. Фух, що в нас по подаркам там? Трошки піднявся я з 21 місця, да, вже 19, диви. Все чотенько, поїхали. У Атланта теж 11 квитків є, тому ми можемо дуже жорстко фармити. У нас знову збор душ. У нас квікфайр, як я розумію, да? Да. Так, хорошо. Кого би я взяв би тут? На збирання душ. В принципі, на Джесі було нормально. Можна пробувати на Джесі далі тусуватися. Давай, да, давай. Нам би сюди в команду того ще матраса, що жорстко тащив. Ну, будемо бачити щас. Поїхали. Поїхали, будемо пробувати старатися. Нам треба просто 6 разів убити чуваків. По суті, той самий кнокаут. Опа, от Ріко це прям халепа. З ним краще не тусуватися. Я прям сразу піду в іншу команду, в іншу сторону. Так. Я убив там одного. Тут теж душа лежить їхня. Мені би чуть-чуть підхилитися, щоб. Душу не встигли забрати, но заберемо іншу. А, так ми ту дефали, ми свою дефали. Тю ти, блін. Не встиг даже турель поставити, бо хоч би поставив турель, щось би краще з цього вийшло. А так у них щас душ дуже багато. Отако попробуємо зробити. Блін, у мене опять виносять, капець, тут чуваки дуже хорошо пікнули героїв. І Кольт, і Ріко — це доволі серйозні типи. Блін, ну ми все-таки програли, на жаль, 5-6 рахунок. Перший програш. Ну, мені здається, то я десь якось дуже погано отиграв в один момент, тому що можна було б краще. Можна було б краще набагато, але нічого страшного, поїхали далі. Там, звісно, Ріко був, Кольт був, проти таких пацанів дуже тяжко грати. Особливо, коли ще й той Quickfire. Так, у нас знову треба тримати жорстко цього. Тримати жорстко подарка. Я би взяв, напевно, базлайтера, як варіант. З нами ще Баз буде. Чи є сенс брати базлайтера, якщо буде Баз, Вольт? Блін. Ладно, ладно, ладно. Я думав, може, Дінича якогось або Джесі. Ну ні, навірно, хай буде базлайтер краще. Він все-таки сильний, без шуток. Тільки тут подарки тепер по-іншому збирати треба. Я щось провтикався. Я думав, треба буде одного носити, а по факту треба 20 подарунків зібрати. Ну я доволі швидкий, я може ще зможу. Блін, я просто випустив всі подарки. Не встиг свалити. А в них уже є багато подарків. Так, там Вольт запригнув. Надо помогти йому. Вольту помогли. Так, там Тара, Баз у них.
Отако робимо, влітаємо просто, даємо плюхи і свалюємо просто. Мені підхилити чуть. Нашого база вбили, того вбили. Мені би подарки засейвити. Не можу нічого по суті зробити, блін, бо дуже багато народу. Отут прям тяжко щось нам, капець. У них теж баз, базлайтер і Тара, а в нас Вольт. І все рівно якось супер тяжко. Влітаю, вбиваю чела, забираю подарки. Подарків прям треба багато забрати. Свалюю просто, бо треба подарки засейвити. Блін, базу там погано. І мене ще й стягнули, хотів йому допомогти, а мене стягнули просто. Капець. І в них тут просто вже майже 20 подарунків. Не знаю, де вони. А, в них Тара просто всі подарки сховала. Ондо вона. І вона там позабирала все. Ой-ой-ой, знову програш. Обидно, обидно, досадно. Ну нічого страшного, до нас залетів ще один чувачок. Я, в принципі, думаю, що вже втрьох буде набагато жорстче. Так, тут нам треба розкраску робити. У нас, походу, буде ламатися база, да? Да, Time Detonation. У нас буде пуста мапа потім. Кого би взяти? Взяли кольта. Якщо буде пуста мапа, може якусь взяти Бель? Блін, ладно, давай попробуємо. Буде все одно пуста мапа. Нам треба буде краски робити. Я буду жорстко попадати, по ідеї. І дуже сильно дамажити тим, що попадати. Бо мій демедж буде ще розходитись по іншим типам. Головне просто жорстко попадати. Так, по Емс там попадав, але трошки больно. Тік щось накидає трохи. Так, по Емс нормально попадав. Просто конкретно жорстко дамажу. Мені би підхилитись, звісно, по факту. У нас поки що тут все доволі непогано, бо ми їх просто перебиваємо і тим самим закращуємо колір, поняв? Але треба ще пожити. Так, по Ешу трохи настрілюю. Бо він, звісно, сильний доволі. У нас все зараз не сильно хорошо тут. Так, Тіка вбив, чітко, бо Тік жорстко настрілює. Отако робимо. Так, Еша почти вбив. Ще б цього бомбу збити, все хорошо. Так, у нас поки що все не дуже добре. Трошки я підруїнив тим, що м'яч передав нашому чуваку. Невчасно трохи. Блін, як же Тік больно накидає насправді. Ну і мене вбивають, і все, програш знову. Капець, а поначалу так хорошо шли. Вообще хорошо шли поначалу. Да, конечно. Ну нічого страшного. Зато квест виконали, 100 блінгів можемо забрати і суперрейерний стардропчик. Сюди тож на базу. Так, ну і ми готові.
О, оце мені подобається каточка. Тут доволі прикольно можна пограти. І я, в принципі, поки ми підготовлюємося, я би хотів вас попросити і розказати вам, що якщо вам надоїло сидіти на одних і тих самих кубках, і ви хочете їх жорстко-жорстко нафармити, то заходьте в мій магазинчик по посиланні в описі, там можна замовити буст кубків, і конкретно жорсткі професіонали зможуть вам забустити велику-велику кількість кубків дуже-дуже дешево. Ну і щоб бути самим серйозним пацком на районі, то все, що потрібно, це просто залетіть туди, взяти кубасів і кайфувати. Ой-ой-ой, там РТ і сильно б'є щось. Чуваки прям добре б'ють, але з нами Френк. Френк прям хорош. А я туди по базі прям вальнув хорошо. Ще й всіх продамажив. Можу отако зробити. Турель хорошо б'є. Турель я поставив трошки вчасно, але я можу ще отако зробити. Оця турель прям вале. І ми просто з першої хвилі виносимо їм базу. <laughs> Да, оце кайфи. Ще й старплеєра мені дали. Супер. Отакі ігри мені подобаються прям. Такі перемоги, це прям хорошо. Так, що я там трошки піднявся чи ні? Ну, ти знаєш, не сильно прям піднявся. 15 перемог у мене, топ-20 попав. Хочеться, звісно, прям все було повигравати, але ж бачиш, складно, складно. Багато гравців. Так, Present Plumber. Що тут потрібно робити? Я навіть не знаю, кого взяти. Ну, взяли Ріко, Ріко тут реально таща. Без шуток, Ріко хорош. Так само, як дуже багато за гроші, я би, можливо, взяв би якогось Дінича. Хоча, можливо, було б по-хорошому взяти Тіка. Так, пожди. Нам треба подарка оберігати і захопити їхнього подарка. Чи як? Походу, да. Капець, ти понакидував Бібі. Так, Бібі, тікай давай. Вона, по ідеї, померла, да, вона померла. Ну я подарка тут чорт заберу, якщо чесно. Да, подарка я тут не заберу. А в нашого подарка забрав Вольт. Блін, треба було Кенджі брати. Я просто не сразу зрозумів, як ми взагалі граємо. Ну, що за режим. І оказується, що в нас тут, ну, я точно не зможу подарка забрати. Я точно не можу подарка забрати, в нас забрали другого і ми програли. Надо було Кенджі брати. От на Кенджі я би спокійно би подарки міг забирати, а я тупо не зрозумів, що за режим. І з-за цього жорстко повтикались. Ну нічого страшного. Так, отут прям треба буде збирати купу подарків, а для купи подарків, щоб їх збирати, я навіть не знаю, кого мені взяти. Я навіть тупо не знаю, кого мені взяти. Мапа здорова, що на Джесі попробувати? Давай попробуємо. А ні, у нас закінчився матч, хтось вийшов. Так, у нас знову каточка з збиранням душ. Тут Джесі по-любому прифайром тупо залітає. Біта, і щас Челікс, навірно, скоріш за все, візьме Френка. А можливо і ні, не знаю. Ну, з Френком тоді ми хорошо йшли. Френк прям хорош. Да, він його взяв все-таки. Він у нього прям викачаний. Поїхали. Так, тут ще льоду купа валяється, снігу. Так, я там нормально накидав сразу двома патронами. Блін, Вольт тупо свалив, а це трошки погано. Ну Вольт прям загуляв, йому щас Френк, навірно, дасть. Ага, Френк особо й не дасть.
Так, вольтами вбиваємо через, можна сказати, свою фічу. Тут допомагаємо теж нашому демону. Ульту я так і не нафармив, того трошечки неприємно. Блін, і мене просто вбиває Кольт. У них ще Ріко, у нас дві, у них три. Кольт тут жорстко дамаже. Трошечки не можемо нічого подефати. Доволі тяжко, доволі тяжко, супер тяжко. Обалдеть. Ще ж і Вольт мені накидає прям жорстко. Тут Кольт. Кольт супер капець дамаже. І мене вбивають просто тоді, коли я міг поставити турель жорстку. У нас то ангелів чуть-чуть більше, але у нас тут халепа. Пробую дефати через турель, по-інакшому тупо ніяк. Отако понастрілюю чуть-чуть. Но в нас відсотків набагато менше. Мене ще й Кольт убиває. Просто супер тяжко мені тут грається щось. І Кольт сюди знову прийшов, гамнюк. Убиваю його швидко, щоб особо він не начудив. По Ріко теж нічого не можу йому зробити. Вольт теж тусується по мапі постійно. У нас очків набагато менше. Щас підуть ангели і демони. Мене ще вбивають, треба буде ставити знову турель на деф, а не на атаку. Так, Френк тут дефає капець. Моя турель теж дефає, но не так вона може жорстко дефати. Дуже тяжко. Дуже тяжко. Прижимаю знову гаджет на деф, но ми тупо не справились. Не справились. Дуже обідно, на жаль. Ну що ж поробиш? Тупо якось не везе. Збирати душі, Quick Fire. Тут Ріко дуже хорош, но я просто за Ріко капець як погано граю, поняв? Я за Ріко капець як погано граю. Я би, можливо, взяв би якогось Тіка, як варіант. Як варіант, я його, напевно, візьму. І з нами Карл, Мімік і Тік. Давай думати, що ми можемо з цього зробити. Ріко в нас нема, хоча тут Ріко може непогано тащити. Щас подивимося, що ми з цього можемо зробити. Так, там Дженет, ми її трохи надамажили, але і не сильно. Так, одна душа валяється, я вбив одну. Ну, нашого теж там одного завалили. Так, ще одного завалили, хорошо. Карл там тусується. Дженет ульту нажала, це погано. Ну, Дженет помирає. І помирає Ніта, хорошо. У нас все чітко. Я кудись притепався! Тихо. Гаджет. Нормально, все, перемога. Оце прям хороша була перемога. І стардропчик сюди на базу 100 коїнів. Непогано. Що там по клубу? Скільки в мене взагалі є, так сказати, перемог? 16. Я в топ-16. Якщо я роблю ще одну перемогу, то я в топ-13 залазю. Непогано. А квиточків у мене осталось не так і багато. Так, треба таскати за собою подарка. У нас Time Destroyer, буде ламатись вся мапа. Не знаю, Базлайтер тут сильно хорош чи ні. Давай попробуємо, в нього все-таки ульта непогана. Привид теж хорош, насправді. Він у нього ще й викачаний на максимум, прям з усім. Ну, у мене теж. Щас затестим, що ми можемо. У них є матрас, Сту і Кольт.
Так, матраса вбиваємо, у мене хп супер мало, мені би підхилитись чуть-чуть. Ну мене сразу виносять. Сту може дерево ламати, прикинь, я його взагалі не знав. I'm Базлайтер, бро. Пішов ти в дупу. Влітаємо в тебе в насту. Ну, від нього я йому взагалі не можу нічого зробити, по факту, він так постійно пригає, це капець. І подарок ще й зник, але наш і забрав його. Блін, я ще й ульту викинув, я подарка ультою кинув, ну що за прикол? Отако виносимо, забираємо подарка. Ну я Сту не можу нічого зробити, коли він в гіпері, це просто прикол, від нього взагалі не свалити. Якщо він ще й правильно грає, там Unreal. Отако пробую, влітаю, виносю ще одного, ховаємося. Ну мене матрас з'їдає просто, у нас менше відсотків. Влітаю, одного вбиваю, іншого вбиваю. По кольту, блін, і на кольта мені не хватає чуть-чуть, но нічого страшного, двох все одно з'їли. У нас більше відсотків поки що, треба йти помагати. Гаджетів нема. Блін, треба було держати подарок, наверное, а не викидувати. Кудись до гори треба було кидати, якщо і кидати. Так, все, я носю подарок, мені байдуже. Я збираю відсотки, пацики, давайте до свідос. Ну, мене тупо з'їли. Я міг, звісно, дамажити, але не факт, що я би багато задамажив. Кудись сюди влітаю, кольта просто вирубаю. Ну, мене з'їдає просто на гіпері матрас. У нас відсотків то чуть-чуть більше, але не набагато. Я не знаю, що там твориться. І я тупо вообще не можу нічого зробити. От вообще не можу нічого зробити. У нас дуже все погано. У нас було все норм, але потім погано. Вони прям сховалися дуже жорстко. Ми спавнимося в самому низу чогось. Блін, ну вже все, нічого не зробиш. 99%. Блін. Ой-ой-ой. Нас чомусь спавнило всіх внизу, а вони вийшли вверх і все. Оце прям було супер неприємно, но нічого не поробиш. Давай погнали ще одну каточку. Знову душі збирати. Тут, в принципі, мені сподобалось на Тікові грати, тому я буду далі на ньому валити. Взяли Ріко, і зараз наш чел може ще когось візьме. Я думаю, він вольта якогось візьме, плюс-мінус. А ні, взяв Карла. Ну, на Карлі він, кстати, минулого разу був на цій мапі. Тому, по ідеї, все буде. А, окей, але хтось вийшов. Так, отут треба тирити подарка. Отут я, навірно, візьму Кенджі. От на Кенджі, по ідеї, я зможу подарка стирить бистро. Герой такий, понімаєш, що можна стирити. Будемо пробувати. Не знаю, проти кого ми навіть попались. У нас модифікатори тут є проти Дінича, Базлайтера і Макаки. Да, буде нелегко. Буде дуже нелегко, ну попробуємо. Блін, ще й погано атаку використав. Отаку попробуємо зробити. Ну, все дуже-дуже плачевно. Надо спочатку когось убити, напевно, а потім нападати. Ще й Базлайтеру, блін, попався цей бустер. Вони вже теж, кстати, пробували нашого винести. Подарка. Ульта просто просрана.
Блін, ні, ні, ні. Живи, живи, живи. Жити, жити, жити. Жити, жити, жити. Все хорошо, живу. Не встиг ульту нажати, ну ще й базлайтер тікає. Куда? Ой-ой-ой, все погано. Да, блін, він встиг дожати. Встиг докинути того подарка. Ну, на жаль, на жаль, на жаль, на жаль, трошки не дожали. Фух, ну що ж поробиш. В принципі, на цьому, друзі, напевно, будемо і завершувати. Трошечки в клубі я все одно піднявся, но, звісно, не так, щоб сильно і хорошо. Трошки все одно перемог є, але далі, я думаю, буде більше. У нас ще все одно є 2 дні, так що, по ідеї, буде окей. Кинути теж треба смайліка такого грустного, бо ми, в принципі, <laughs> більше програли, чим виграли, як я розумію. От, і на цьому, напевно, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайки. З вами був Санчіос, і всім пока-пока.